Всім привіт! З вами я, Олександра, дизайнерка інтер'єрів. І сьогодні ми з вами розберемо, як нейромережі можуть застосовуватися в сфері дизайну інтер'єрів та ремонту. І одразу відповім: ні, штучний інтелект не забере роботу у дизайнерів-візуалізаторів. Досить такими заголовками хайпувати. Дизайнери як були, так і залишаться. Ще не придумано такого штучного інтелекту, який спочатку створить картинку, надасть до неї всі детальні креслення, поїде обирати плитку з затиркою і потім поїде на об'єкт перевіряти виконану роботу. Але штучний інтелект може значно покращити вашу роботу, забере у вас рутину і більше часу надасть на творчість. А для тих, хто самостійно робить ремонт, зможе суттєво допомогти та покращити ваше житло. Але тут є свої нюанси, і я про них сьогодні розкажу. Тому це відео буде корисне не тільки дизайнерам, а й тим, хто самостійно планує робити ремонт. Я протестувала з десяток різних нейромереж, які пов'язані з дизайном інтер'єру або дотичними сферами. І далі я поділюсь своїм досвідом, як я використовую нейромережі в своїй роботі. І також я надам невеличкий такий список нейромереж, які допоможуть вам зробити самостійно ремонт свого житла. Одразу скажу, що ті нейромережі, які створюють планування з вашого наявного плану, у мене викликали більше питань, ніж захоплення. Як розвага можуть бути, але вони створюють ту концепцію, яка не пов'язана з реальним життям. Вони не враховують виходи каналізації, вони не враховують наявність газу в квартирі, не орієнтуються в державних нормах і так далі. Тому ви можете тут запросто отримати розміщення санвузла, в якому неможливо приєднати каналізацію. Але що стосується візуальних нейромереж, тут зовсім інша ситуація. Почнемо з midjourney. Це те, що я використовую в своїй роботі на різних етапах. Функціонал цієї нейромережі дуже широкий, але ми тут про інтер'єри. Будь-який проект починається з референсів та розуміння того, що саме подобається замовнику. І тут ми, дизайнери, орієнтуємось на світовий досвід та черпаємо натхнення з будь-яких відкритих джерел.
Але якщо я вам скажу, що можна самостійно створити референси під конкретні запити вашого клієнта. І ось, наприклад, клієнту подобається скандинавський стиль, синій колір, багато рослин і рожевий диван. І ви можете згенерувати підбірку референсів під конкретні запити вашого клієнта, щоб умовно глянути, як це все вкупі виглядає. Ну це ж класно. Або на самій зустрічі при обговоренні, щоб легше зрозуміти, що саме подобається замовнику, ви можете згенерувати картинку. І це створює певний вау-ефект, що ви за лічені хвилини отримуєте зображення про те, що ви тільки що говорили. Але для цього треба знати, як правильно написати промпт, щоб отримати саме те, що вам потрібно. І ще раз повторю, що не треба цього боятися, що замовник вам більше не заплатить гроші, що і сам зможе собі нагенерувати картинки. По-перше, дуже важко налаштувати правильні габарити приміщення. Нейромережа малює абстрактну кімнату. По-друге, всі предмети вигадані, такого немає в продажу, тому ці картинки – це більше як референси. І третє, нейромережа генерує один ракурс, і майже нереально зробити цю ж кімнату під іншим кутом, щоб подивитися, що на іншій стороні, в цьому ж інтер'єрі. Наступне, де застосовую midjourney, це створення мудбордів. Мудборди – це дошки настрою, де я можу зробити добірку елементів, які передають саме атмосферу, загальний настрій помешкання. Цей пункт я, наприклад, роблю не завжди, але іноді цікаво поглянути, як на ту чи іншу ідею підбирає елементи штучний інтелект. І це дає мені змогу подивитися під іншим кутом на загальну ідею. А вже колажі я роблю самостійно, так сказати, руками, в яких вже стоять конкретні моделі, які потім йдуть на візуалізацію. Що головне в midjourney? Це правильно написаний промпт конкретно під ваш запит, в якому вигляді та форматі вам це потрібно. І якщо цікаво дізнатися, як я це роблю, залишайте коментар під цим відео більше про нейромережі. І ще одне класне застосування для midjourney – це генерація зображень, картин, постерів, фото в візуалізації в ваш інтер'єр. Ви можете згенерувати абсолютно будь-що, те, що маєте у себе в голові, з тією композицією, як вам треба, з тим кольором і так далі. Тому що в Pinterest дуже часто таке буває, щось є схоже, але не те конкретне, що нам потрібно. Тому цим прийомом я також користуюся. На початку відео я сказала, що цей огляд нейромереж буде корисний не тільки дизайнерам, а й тим, хто самостійно робить ремонт і шукає ідеї для свого житла. Тому далі розглядаємо нейромережі, які генерують з вашого житла, з вашого фото варіанти редизайну. Для вас це гарна нагода подивитись варіанти, що можна зробити з вашим житлом. Так, іноді нейромережі трошки заносять і вони генерують зовсім несумісне з життям, а іноді виходять досить непогані варіанти, які мають право на життя, і далі можна з ними працювати. В таких нейромережах зазвичай прості налаштування. Я виділила нейромережі, які з цими задачами непогано справляються. І давайте зараз швиденько вам покажу функціонал цих нейромереж і їх можливості. Я виділила нейромережі, які мені найбільше сподобались, і одна з них – це Reimagine Home. Чим вона саме сподобалась? Своїм інтуїтивно зрозумілим функціоналом. Тут ви можете екстер'єр змінити, тут з пустої кімнати вже з ремонтом подивитися, окремо є функціонал для кухні, окремо фасади змінити, окремо плитку змінити і ще багато чого іншого. Але давайте зразу перейдемо до створення нашої картинки. Обираємо наше фото і обираємо налаштування. Що це саме за кімната у нас зображена, з меблями чи без. І створюємо наш проект. Нейромережа автоматично обрала маску, що треба змінити. Також ви можете і самостійно модифікувати цю маску і обрати ту саму зону, яку треба змінити. Тут ще мені цей вазон не сподобався. І далі обираємо, в якому стилі ми хочемо бачити нашу кімнату, і обираємо кольори. Будь-які ви, які захочете, а також можна там обрати кольори. І дивимось на наш результат. Нейромережа одразу нам пропонує три варіанти по нашому запиту. І можемо дивитися до і після. Є десь варіанти краще, десь трішки гірше. Тут, наприклад, якась ганчірка на телевізорі була, тут подушки вона частково замінила. Але з загальною своєю задачею ця нейромережа вона справилась. І давайте на це саме зображення оберемо трішки інше налаштування. Оберемо, наприклад, там у нас був скандинавський стиль, зараз мінімалізм, трішки інші кольори і маску, наприклад, всю стіну замалюємо, щоб вона повністю її змінила.
Дивимося наш результат. То, що ми обрали стіну, всю стіну це трошки краще. І в загальному тут поприємніше вийшли і кольори, і сама композиція. Одразу скажу, що ця нейромережа, у неї дуже штучні картинки це виходять, але для загального розуміння інтер'єру може бути. Розглядаємо наступну нейромережу. Тут теж є невеличкий пробний термін, щоб потестувати. І завантажуємо наше зображення, те, яке ми вже використовували для порівняння, і обираємо наступні налаштування. В цій нейромережі не можна обрати окрему зону, що треба змінити, тому вона тут буде змінювати все самостійно. Обираємо стиль, який ми хочемо бачити в кімнаті. Обираємо кольорову гамму загальну. Тут є загальні кольори, можна самостійно обрати колір, можна обрати з запропонованих. І чекаємо на наше зображення. Це займає тут декілька хвилин. Ми зараз швиденько це перемотаємо і побачимо готовий результат. І ось наш готовий результат. Ця нейромережа, вона внесла значні коригування в нашу кімнату. Вона навіть шматок стіни знесла, передвинула радіатор, поставила більший диван, але як загальна картинка тут якісніша, ніж у попередній нейромережі. Загалом всі ці нейромережі з своїми загальними задачами справились. У когось налаштування більш детальніше, у когось якість картинки, а у когось пробний період значно більше, ніж у інших. Тому раджу спробувати ці сервіси і напишіть в коментарях, яка нейромережа вам сподобалась найбільше. Або, можливо, ви щось цікаве тестували, поділіться з нами в коментарях. Для себе на сьогоднішній день я обрала midjourney, тому що саме ця нейромережа відповідає моїм запитам. І на кінець ще одне цікаве і корисне використання midjourney – це створення контенту для ваших сторінок. Це може бути будь-що, але ми тут про дизайн інтер'єрів, тому приклади саме з цієї сфери. Ви можете на основі ваших візуалізацій створити скетч або підбірку матеріалів, мудборд Просто за лічені секунди. І таким чином урізноманітнити ваш контент і зробити його більш привабливим, більш цікавим для інших користувачів. Ще можна створювати такі класні анімації ваших візуалізацій. Але це вже зовсім інша історія і інша нейромережа. А якщо вам цікаво дізнатися більше про нейромережі, підписуйтесь на мій YouTube канал та Instagram моєї дизайн-студії та залишайте коментар під цим відео. Так я буду знати, що треба готувати другу частину про нейромережі в дизайні інтер'єрів. Всім па-па!